Казка «Старий вуличний ліхтар». Чи чули ви історію про старий вуличний ліхтар? Вона не така вже й цікава, але послухати її один раз не заважає. Отже, жив-був такий поважний старий вуличний ліхтар. Він чесно служив багато-багато років і нарешті повинен був піти у відставку. Минулого вечора на своєму стовпі висів ліхтар, освітлюючи вулицю, і на душі у нього було, як у старої балерини, яка востаннє виступає на сцені і знає, що завтра буде забута всіма у своїй камері. Завтрашній день лякав старого слугу. Він повинен був вперше з'явитися в ратуші і постати перед тридцятьма шістьма отцями міста, які вирішать, придатний він до служби чи вже ні. Можливо, його ще відправлять висвітлювати якийсь міст, або відправлять в провінцію на якусь фабрику, а можливо, просто здадуть в переплавку. І тоді з нього може вийти що завгодно. І ось його мучила думка, чи збереже він спогад про те, що колись був вуличним ліхтарем. Так чи інакше, він знав, що йому в будь-якому випадку доведеться розлучитися з нічним сторожем і його дружиною, які стали для нього все одно як рідна сім'я. Обидва вони, і ліхтар, і сторож, вступили на службу одночасно. Дружина сторожа тоді високо дивилася і, проходячи повз ліхтар, вшановувала його поглядом тільки вечорами, а вдень ніколи. В останні ж роки, коли всі троє, і сторож, і його дружина, і ліхтар, постаріли, вона теж стала доглядати за ліхтарем, чистити лампу, наливати в неї масло. Чесними людьми були ці старі люди. Жодного разу не образили ліхтар ні на краплю. Отже, він світив на вулиці минулого вечора, а вранці мав відправитися до ратуші. Похмурі ці думки не давали йому спокою, і не дивно, що й горів він не дуже добре. Втім, у нього промайнули й інші думки. Він багато бачив, на багато чого йому довелося пролити світло. Можливо, він не поступався в цьому всім тридцять шістьом батькам міста. Але він мовчав і про це також. Адже він був поважним старим ліхтарем і не хотів нікого ображати, а вже свого начальства тим паче.
А тим часом багато чого згадувалося його, і час від часу його полум'я спалахувало ніби від таких приблизно думок. Так, і про мене хтось згадає. Ось хоча б той гарний юнак. Багато років минуло з тих пір. Він підійшов до мене з листом у руках. Лист був на рожевому папері, тонкому-притонкому, із золотим обрізом і написаний витонченим жіночим почерком. Він прочитав його двічі, поцілував і підняв на мене сяючі очі. «Я найщасливіша людина на світі», – говорили ці очі. Так тільки він і я знали, що написала в своєму першому листі його кохана. Пам'ятаю я й інші очі. Дивно, як перестрибують думки. По нашій вулиці рухалась пишна похоронна процесія. На оббитому оксамитом возі везли в труні молоду прекрасну жінку. Скільки було вінків і квітів, а смолоскипів горіло стільки, що вони повністю затьмарили мій світ. Тротуари були заповнені людьми, які проводжали труну. Але коли смолоскипи зникли з поля зору, я озирнувся і побачив людину, яка стояла біля мого стовпа і плакала. Я ніколи не забуду погляд його скорботних очей, які дивилися на мене. І багато про що ще згадував старий вуличний ліхтар цей останній вечір. Вартовий, який змінюється з посади, той хоча б знає, хто займе його місце, і може перекинутися зі своїм товаришем кількома словами. А ліхтар не знав, хто прийде йому на зміну, і не міг розповісти ні про дощ, ні про негоду, ні про те, як місяць освітлює тротуар і з якого боку дме вітер. У цей час на місток через водостічну канаву з'явилося три кандидати на вільне місце, які вважали, що призначення на посаду залежить від самого ліхтаря. Першою була оселедцева голова, що світилася в темряві. Вона вважала, що її поява на стовпі значно зменшить витрату того, що заливали масла. Другою була глина, яка також чогось світилася і, за її словами, навіть була яскравішою, ніж в'ялена тріска. До того ж вона вважала себе останнім залишком всього лісу, але насправді до неї просто причепився шматочок скла, і так він відблискував від сонця. Третім кандидатом був світлячок. Звідки він взявся, ліхтар ніяк не міг зрозуміти. Але тим не менше, світлячок був тут і теж світився. Хоча і оселедець, і глина клятвено запевняли, що він світить лише часом, а тому він не в рахунок.
Старий ліхтар сказав, що жоден з них не світить настільки яскраво, щоб служити вуличним ліхтарем, але йому, звичайно, не повірили. А дізнавшись, що призначення на посаду залежить зовсім не від нього, всі троє висловили глибоке задоволення, адже він надто старий, щоб зробити правильний вибір. У цей час з-за кута налетів вітер і прошепотів ліхтарю під ковпак. «Що таке? Кажуть, ти завтра йдеш у відставку, і я бачу тебе тут востаннє. Ну, ось тобі від мене подарунок. Я провітрю твою черепну коробку, і ти будеш не тільки чітко і виразно пам'ятати все, що бачив і чув сам, але й бачити, як наяву все, що будуть розповідати або читати при тобі. Ось яка в тебе буде свіжа голова. Я не знаю, як тобі подякувати, сказав старий ліхтар, тільки б не натрапити на переплавку. Та до цього ще далеко, відповів вітер. Ну, зараз я провітрю твою пам'ять. Якби ти отримав багато таких подарунків, у тебе була б приємна старість. Тільки б не потрапити на переплавку, повторив ліхтар. Або, може, ти і в цьому випадку збережеш мені пам'ять? Будь розсудливим, старий ліхтар, сказав вітер і подув. В цю хвилину виглянув місяць. А що ви подаруєте? Запитав вітер. Нічого, відповів місяць. Я ж на збитку. До того ж ліхтарі ніколи не світять за мене, завжди я за них свічу. І місяць знову сховався за хмарами. Він не хотів, щоб йому набридли. Раптом на залізний ковпачок ліхтаря капнула крапля. Здавалося, вона скотилася з даху, але крапля сказала, що впала з сірих хмар і теж як подарунок, мабуть, навіть найкращий. Я помию тебе, сказала крапля, так що ти отримаєш здатність в будь-яку ніч, коли ти захочеш, перетворитися в іржу і розсипатися прахом. Ліхтарю цей подарунок здався поганим, і вітру теж. Хто дасть більше, хто дасть більше, зашумів він, що мав сили. І в ту ж хвилину з неба скотилась зірка, залишивши за собою довгий сяючий слід. Що це? Закричала оселедцева голова. Ні, зірка з неба впала і, здається, прямо на ліхтар. Ну, якщо цю посаду переслідують такі високопоставлені особи, нам залишається тільки вклонитися і прибратися. Так і зробили всі троє. А старий ліхтар раптом спалахнув особливо яскраво.
«Ось це чудовий подарунок», – сказав він. «Я завжди так захоплювався яскравими зірками, їх чудовим світлом. Сам я ніколи не міг сяяти, як вони, хоча прагнув до цього всім серцем. І ось вони помітили мене, жалюгідний старий ліхтар, і надіслали мені в подарунок одну зі своїх сестер. Вони обдарували мене здатністю показати тим, кого я люблю, все, що пам'ятаю, і все, що бачу. Ось це справжнє задоволення. А то й радість, не в радість, якщо не можна поділитися нею з іншими. Хороша думка, сказав вітер. Але ти правда не знаєш, що до цього дару належить ще й воскова свічка. Ти нікому нічого не зможеш показати, якщо в тобі не буде горіти воскова свічка. Ось про що не подумали зірки. І тебе, і все те, що світиться, вони приймають за воскові свічки. Ну, а тепер я втомився, пора спати, сказав вітер і ліг. Наступного ранку, ні, через день ми краще перестрибнемо, наступного вечора ліхтар лежав у кріслі, і у кого ж? У старого нічного сторожа. За свою довгу вірну службу старий попросив у тридцяти шести батьків міста старий вуличний ліхтар. Вони сміялись над ним, але ліхтар віддали. І ось тепер ліхтар лежав у кріслі біля теплої печі і, здавалося, ніби виріс від цього. Він займав майже все крісло. Старі вже сиділи за вечерею і ніжно дивилися на старий ліхтар. Вони охоче посадили б його з собою хоча б за стіл. Правда, вони жили в підвалі, за кілька метрів під землею. І щоб потрапити в їхню комору, довелося пройти через вимощений цеглою передпокій, зате в самій коморі було тепло й затишно. Двері були оббиті по краях чимось товстим, ліжко ховалося за пологом, на вікнах висіли штори, а на підвіконнях стояли два дивних квіткових горщика. Їх привіз матрос Крістіан не то з Ост-Індії, не то з Вест-Індії. Це були глиняні слони з поглибленням на місці спинки, в яке насипалася земля. В одному слоні росла чудова цибуля-порей, це був город старих, в іншому пишно цвіла герань, це був їхній сад. На стіні висіла велика картина маслом, що зображувала Віденський конгрес, на якому були присутні всі імператори і королі одночасно.
Старовинний годинник з важкими свинцевими гирями тикав без упину і вічно бігав вперед. Але це було краще, ніж якби вони відставали, говорили старі люди. Отже, зараз вони вечеряли, а старий вуличний ліхтар лежав, як було сказано вище, в кріслі біля теплої печі. І йому здавалося, ніби весь світ перевернувся догори дном. Але ось старий сторож глянув на нього і став нагадувати все, що їм довелося пережити разом, в дощ і в негоду, в ясні короткі літні ночі і в снігові хуртовини, коли так і тягне в підвал. І старий ліхтар ніби прокинувся і побачив все це як наяву. Так чудово його провітрив вітер. Старі були працьовитими і допитливими людьми. Жодна година не пропала в них даремно. Щонеділі після обіду на столі з'являлася якась книга, найчастіше опис подорожі, і старий читав вголос про Африку, про її величезні ліси і диких слонів, які блукають на волі. Стара жінка слухала і дивилась на глиняних слонів, які служили квітковими горщиками. «Уявляю», – казала вона. А ліхтар так хотів, щоб в ньому горіла воскова свічка. Тоді стара жінка, як і він сам, наяву побачила б усе – і високі дерева з переплетеними густими гілками, і голих чорних людей на конях, і ці стада слонів, що топчуть товстими ногами очерет і чагарник. Що толку в моїх здібностях, якщо немає воскової свічки? Зітхнув ліхтар. У старих тільки сальні свічки і масло, а цього мало. Але ось у підвалі опинилась ціла купа воскових огарків. Довгі йшли на освітлення, а короткими стара жінка втикала нитку, коли шила. Воскові свічки тепер були у людей похилого віку, але їм в голову не приходило вставити хоча б один огарок у ліхтар. «Ну ось, і стою я тут з усіма своїми рідкісними здібностями», – говорив ліхтар. «Всередині в мене є ціле багатство, а я не можу ним поділитися. Ах, ви не знаєте, що я можу перетворити ці білі стіни на чудову обивку, густі ліси, все, що ви побажаєте. Ах, ви не знаєте». Ліхтар, завжди очищений і охайний, стояв у кутку на самому видному місці. Люди, правда, називали його старим мотлухом, але люди похилого віку пропускали такі слова повз вуха. Вони любили старий ліхтар. Одного разу, в день народження старого сторожа, стара жінка підійшла до ліхтаря, посміхнулася і сказала: «Хм, зараз ми запалимо на його честь ілюмінацію».
Ліхтар так і загримів ковпаком від радості. Нарешті, нарешті їх осяяло, подумав він. Але йому знову дісталась невідомо що, а не воскова свічка. Тож його залили маслом, і він горів весь вечір, і тепер знав, що дар зірок – найпрекрасніший дар, так і не стане в нагоді йому в цьому житті. І ось приснилося ліхтарю з такими здібностями немудро й мріяти. Приснилося, що старі люди померли, а сам він потрапив у переплавку. Йому страшно, як того разу, коли треба було з'явитися в ратушу на огляд до тридцяти шести батьків міста. І хоча він має здатність за власним бажанням розсипатися іржею і прахом, він цього не зробив, а потрапив у плавильну піч і перетворився на чудовий залізний свічник у вигляді ангела з букетом в руці. У букет вставили воскову свічку, і свічник зайняв своє місце на зеленій тканині письмового столу. Кімната дуже затишна. Всі полиці забиті книгами, стіни обвішані чудовими картинами. Тут живе поет, і все, про що він думає і пише, розгортається перед ним, як у панорамі. Кімната стає то дрімаючим темним лісом, то освітленим сонцем луками, по яких розгулює лелека, то палубою корабля, що пливе по бурхливому морю. А, які ж здібності приховані в мені, сказав старий ліхтар, прокинувшись від мрій. Правильно, мені навіть хочеться потрапити в переплавку. Втім, ні. Поки живі старі, не треба. Вони люблять мене таким, яким я є. І для них я все одно як рідний син. Вони чистять мене, заливають маслом, і мені тут не гірше, ніж всім цим високопоставленим особам на конгресі. З тих пір старий вуличний ліхтар знайшов душевний спокій.